Вони, як привиди, з'являються швидко та нізвідки, оперативно відпрацьовують по отриманих цілях і так само швидко зникають. Ще до того, як росіяни зрозуміють, де ловити цих членистоногих.
Якщо швидко приїхати, швидко відкрити вогонь і швидко закінчити, це дуже великий плюс. Вони спіють навіть розібрати, що де і як, а ми вже будемо пити каву.
На збірнику нормативів на нашій системі старій 2С5 було заняття вогневої позиції на задовільну майже 7 хвилин, 6:50. Це, ну, ви самі розумієте, це довго. Ця система дозволяє, вона вже прив'язана до місцевості, я вже бачу, я даю їм ціль, і ми від надходження команди до цілі можемо через 2 хвилини вже почати вогонь на ураження.
Вони не просто боляче кусають окупантів. Польські краби – самохідні артилерійські установки калібр 155 мм, які з літа активно працюють на сході України, розносять ворожу артилерію на шматки. Контрбатарейна боротьба – одне з головних завдань цієї потужної та далекобійної системи на фронті.
В основному це ідуть САУ або РСЗВ. Контрбатарейна боротьба за рахунок того, що ми можемо собі це дозволити за рахунок дальності.
Екіпаж п'ятеро бійців – командир, навідник, механік-водій та двоє заряджаючих. Один відповідає за снаряди, інший – за заряди, тобто порох. Останній ще й, в теорії, може виконувати роль кулеметника, якщо поблизу краба з'являться диверсійно-розвідувальні групи ворога. Утім, поки що великокаліберний кулемет, розташований на башті машини, випробовувати не довелось. Завдяки дальності стрільби краба, а це до 30 кілометрів звичайними снарядами та до 40 реактивними, ці системи.
Дозволяють не під'їжджати так близько до переднього краю, а наносити вогневе ураження на більш великій дальності.
На яку здобич сьогодні полюють краби, командир гармати дізнається в режимі онлайн. Ціль, точніше її координати, надходять йому на планшет з командирської машини управління.
Польською ВУЗ доводзення, є назва ВД, це машина управління вогнем з самохідно артилерійських установок «Краб». Мені приходить ціль від нашого вищого керівництва. Потім ціль я ввожу в систему «Топаз», польська система «Топаз». Після цього, як я увів цю ціль, система з'являється в загальній системі управління нашій, і вона вже дублюється на гармати.
Це автоматизована система управління «Топаз».
От планшет командира гармати від старшого офіцера батареї або від командира батареї. На цей планшет приходить команда з готовими установками командиру гармати.
А це вже одна із самохідних артилерійських установок «Краб» зсередини. Тут такі ж планшети, як і в командирській машині, на які в режимі онлайн приходять координати цілі. Спершу командиру гармати.
Після чого командир гармати відправляє її на планшет навідника, навідник підтверджує, і в автоматичній системі гармата сама наводиться. Після чого система досилання, від системи досилання також в автоматичному режимі звідти виходить снаряд, попадає на лоток досилання, звідси автоматично попадає сюди і досилається прямо до стволу. Вручну сюди досилаються тільки заряди.
Да, заряджай, заряджай.
3, 4, 5. Я третій заряджений, готовий. Постріл! Увага! Постріл! Постріл!
Розворот на 360 градусів по горизонталі, причому одним натисненням кнопки. Працювати з гарматою краба – одне задоволення. Стріляти можна по будь-якій траєкторії, аж до того, що три снаряди, випущені під різним кутом, можуть одночасно приземлитися в одну єдину точку. З 5 чоловік обслуги краба найлегша робота у навідника. Сміються артилеристи.
Наведення дуже швидко, що вертикальне, що в горизонтальній площині наводиться дуже швидко і в один час. Кнопочку нажимаю, вона зразу буквально секунди 3-4, і вона вже наведена.
Утім, попри надзручну сучасну цифрову систему, яка дозволяє мінімізувати час підготовки до стрільби, вони все одно діють по-старому, зізнається Зубар, перераховуючи всі дані вручну. Гарна звичка, яка може врятувати життя, якщо частина електроніки машини у ході бою вийде з ладу.
У нас ще залишились старі звички перераховувати все самостійно, щоб перевіряти також ці автоматизовані системи.
Легка у керуванні, зручна, швидка і у пострілі, і в маневреності, як по моїй роботі, так і по роботі екіпажу під час роботи по позиціям.
Зручна у побуті. Так про нову артилерійську систему відгукується Максим, механік-водій, згадуючи роботу на попередній машині 2С5. А ще посміхається, краби не ламаються, як старенькі гіацинти. Радянські артсистеми калібру 152 мм, які раніше серед іншого стояли на озброєнні бригади.
Це велика різниця. Після гіацинта це дуже-дуже велика різниця.
Всередині краба світло, просторо і чисто. Арт-система для людей, резюмують бійці. Один із головних плюсів цієї машини – у ході виконання небезпечних завдань, а боги війни завжди пріоритетна ціль для рашистів, вона захищає екіпаж. Зовні артилерійська установка броньована. Якщо поруч приземляються російські снаряди, їхні уламки пошкодять машину, а не поранять екіпаж, який до, під час та після стрільби не покидає САУ ані на хвилину. Вадим, оператор-навідник краба, уже відчув, як це – бути захищеним бронею.
Це не моя машина. Моя машина, то вона в 15 метрів упав снаряд, покоцала всю машину, весь екіпаж без поранень.
Краб, який урятував екіпаж, нині на ремонті. Йому добряче дісталося від російської арти, але головна складова машини, екіпаж, не отримав і подряпини.
Були деталі, які там пробиті, але сам капсул, де екіпаж, то все добре.
Вадим добровільно мобілізований. У перші дні війни вивіз з Києва родину і 26 лютого сам пішов у військкомат.
Сказав, що хочу воювати.
У 26-ту артилерійську бригаду потрапив після навчання. Спершу на українському, потім польському полігонах, де артилеристи 26-ї у режимі нон-стоп опановували тонкощі роботи на крабах.
Їм було приємно, коли вони розказують, а ми слухаємо, уважно слухаємо. Не так, ну, робимо вигляд, <clears throat> наче слухаємо, а ну, дійсно слухаємо, навчаємося, питаємо, перепитуємо, ну, запитували, які можуть бути проблеми, неполадки, як їх устранити. Їм це дуже, ну, їм сподобалося. І перед тим, уже, як нас вони сюди відправляли, говорили, що вони розказали нам те, що вони знали, і вони впевнені, що після нашої перемоги ми будемо вже їх вчити, як працювати на їхніх же ж <laughs> крабах.
Поляки дуже були вражені, так як ми проходили скорочений курс, це 10-денне навчання.
Польські інструктори, які навчали українських артилеристів, були вражені тим, наскільки швидко та на льоту боги війни схоплювали теорію та практику нової системи. Зізнається Зубр, згодом їхнє здивування подвоїлось, коли вони побачили краби у роботі на фронті.
Вони ніколи не думали, що вона в такому інтенсивному режимі буде працювати. І постійно є з ними зв'язок, вони цікавляться, деякі випливають нюанси, враховують це в подальшій своїй роботі, в удосконаленні даних систем.
Жодних тобі бусолей, які орієнтують у просторі артсистеми радянського зразка, усе оперативно завдяки цифрі та інтернет-зв'язку. А це означає економію такого цінного для артилеристів часу на передовій, коли потрібно швидко виїхати, відстрілятись і ще швидше покинути бойову позицію. Крім того, уже немає необхідності розгортати батарею крабів близько одна від одної, чого вимагала бусоль.
Це займало певний час. Також вони мали бути прив'язані до одної місцевості, а саме фронт батареї не дозволяв бути більшим за десь 400 метрів. А зараз я можу їх розтягнути буквально гармати одну від одної на кілометр, два, на три, якщо я забажаю, і вони не будуть знаходитись в зоні обстрілу одна одного. Тобто, якщо, не дай Боже, може бути відбуватися район ураження однієї гармати, інші гармати не постраждають при цьому.
Для того, щоб пристрілятися, достатньо снаряда двох. Третій уже гарантовано потрапляє у ціль, що і підтверджують безпілотні літальні апарати, з якими працюють артилеристи 26-ї бригади.
Якщо брати приблизно, на 2С5 ми влучали з 5-6 пострілу. Ну, це якщо врахувати всі сприятливі моменти нам. Краб – це десь третій постріл. Третій постріл, тому що перший постріл це зазвичай називають холодний ствол. Ствол ще не прогрітий, десь може бути недоліт, переліт, але не великий переліт там, чи недоліт. Другий ствол прогрітий вже, йде коректура, і з третього ми влучаємо в район цілей, тобто це десь 50-60, і якщо ж геть точно, то метрів 20 можемо бити.
Наша бригада, вона зустріла одна із перших противника, яка бачила їх в очі.
Для багатьох людей в країні війна почалась 24-го, але не для нас. Масштабне вторгнення тут почалося раніше, і нам довелося вже їх втримувати ще з середини лютого.
На бойову позицію в районі населеного пункту Золоте їхня батарея виїхала ще до початку Великої війни, 22 лютого, на день народження Дениса. На той час їхнім озброєнням була МСТА-С – радянська самохідна гаубиця калібру 152 мм. Щойно батарея розгорнулася, артилеристів накрили градами. На щастя, невлучно. Ракети лягли метрів за 100. Утім, замість наказу зніматися і змінювати позицію, вони отримали команду до бою.
І ми спрацювали на випередження. І таким чином відбили як мінімум по собі наступ і допомогли остальним по фронту. Ми відпрацювали по тим градам, які працювали по нас.
Вони залишалися на передових позиціях і після 24 лютого. Про повномасштабне вторгнення Росії в Україну Денис та його побратими не знали. Зв'язку із зовнішнім світом практично не було. Про велику війну богам війни розповіли побратими з підкріплення, яке за кілька днів надійшло на Луганщину.
Вони нас запитали, а ви додому дзвонили? Все добре?
А ми кажемо, в смислі дзвонили додому? Ми не знали ще про те, що в всій країні почалась війна. І це для нас був шок.
З кінця лютого усім богам війни по всій лінії фронту роботи не бракувало. 26-та артилерійська була однією з перших, хто обличчям до обличчя зустрів ворога на Луганщині, де росіяни пішли на прорив у перший день Великої війни.
Війна застала нас в полях на півночі Луганської області. Наші дві батареї відправилися на контрбатарейну боротьбу в Щастя з 22 числа. Нас відправили на північ Луганської області. Якщо чесно, я особисто не думав, що почнеться війна. Я думав, що там декілька днів ми побудемо на виїзді, все закінчиться, ми повернемося в наш там табір, де ми були. Але почалася війна з 5 ранку, нам дали тривогу, ми виїхали на вогневу позицію. Ми з 7 години ранку були на вогневій позиції, десь 7-8 почали уражати вже цілі.
Першими їхніми цілями були російські танки, які величезними колонами наступали на Луганщині. Причому, згадує Артем, наступ відбувався з усіх боків. До обіду 24 лютого артилеристи опинилися під загрозою оточення.
Дуже швидко просувалася російська армія на Луганській області. Десь, якщо ми стріляли в напрям там 15-0, наприклад, як годинник іде, то через години 2-3 ми стріляли вже в інший напрям 30-0. Було дуже швидке просування. Ми стріляли десь півдня. Потім нам поступила команда виїжджати. Ми трошки були в неприємній ситуації, тому що, скажімо так, росіяни просунулись там, де вже не було наших військ, і в нас була загроза оточення.
У цих батарей на озброєнні були гіацинти, самохідні гармати калібру 152 мм, старенька, але досить влучна зброя, визнає Артем. З неї артилеристи нищили ворога до вечора, а потім польовими дорогами пробиралися у Старобільськ, де вже нікого, крім тероборони та нацгвардійців, не було.
Ми завдяки, я не знаю, якимось молитвам, вдачі вийшли в Старобільськ вночі, вже дуже вночі, коли вже наших військ вже не було. І потім вже ми продовжували війну під Лисичанськом. Під Лисичанськом ми продовжили війну, на стілі були від Кремінної до Сєвєродонецька. І отак ми вже, поки не отримали ці нові системи, ми були там, на тому напрямку, продовжили боротьбу.
Ну, ми її просто тут зустрічали саме перші, бо так як ми тут знаходилися, вже решта підрозділів вже потім підтягувалися до нас, вже надавали так само допомогу, так, щоб тримати його, щоб він далі не просовувався.
А втримувати фронт на стареньких системах було дуже непросто, наголошують артилеристи, і небезпечно. На початку червня, згадує Денис, вони виїхали відпрацьовувати серйозну ціль – один із командних пунктів росіян, який знаходився на Бахмутському напрямку.
Він знаходився трохи далеко, тому треба було під'їхати максимально близько для того, щоб його уразити.
І після того, коли ми відпрацювали успішно, як нам потім повідомили, їм це не сподобалося. На протязі 10 кілометрів, коли ми займали другу якусь позицію, вони, не зупиняючись, вели по нам обстріл. І так як ми близько під'їхали, то всі системи, які в них були, від мінометів чи там так само градів і ствольної артилерії, по нам велося зі всього. <laughs> Включаючи навіть трошки з фосфором прилетіло.
Саме тоді Дениса контузило. Коли саме і від яких прильотів, він сказати не може. Надто багато, каже, в них тоді всього летіло. Йому довелося 3 тижні провести у шпиталі, де боєць перетнувся з піхотою.
Я був один, хто був з артилеристів. І піхота про те знала, то <laughs> вони обнімали, цілували і дякували. І кожен розповідав якісь свої історії про те, як артилерія їм допомогла, як допомогла вийти з якогось обстрілу, як спасла там якійсь певній групі життя, так як вже вони ставили на собі хрест, але тут з'явилася артилерія і на них вже ніхто не наступає. Тому я ж кажу, я, так сказати, підбадьорився, надихнувся оцими історіями від того, як вони відносилися, і я відчув, що моя праця була недаремна.
Вони часто допомагають піхоті, коли росіяни артою та живою силою намагаються прорвати якусь із ділянок фронту. В артилеристів це називається робота на заборону дії. І ця робота для них в пріоритеті. Вони можуть навіть кинути власні цілі, щоб, оперативно перемістившись, допомогти піхотинцям.
У нас завжди взаємодія з підрозділами, наприклад, механізованими там, чи з танками, у нас постійний зв'язок тримає. Кожен там командир знає командира від маленького, навіть там від командира роти, і то може звернутися, вийти там по зв'язку на мене, наприклад, потрібна підтримка, ніколи не відмовляю. Треба, значить, все працюємо, всі йдемо разом до перемоги. Приємно, коли наша механізовані війська, наприклад, там піхота, каже, дякую за роботу.
Їх боявся та ненавидів ворог, коли артилеристи 26-ї бригади працювали на гіацинтах та мстах С.
Ми показували і на старій техніці непоганий результат. Ну, а за новітні зразки, я кажу, це яка от зброя, новітня зброя перемоги.
А нині, коли далекобійні краби нищать російські склади, артбатареї та живу силу, ненавидять ще сильніше. За півроку Великої війни контрбатарейна боротьба 26-ї бригади вже завдала росіянам серйозних втрат.
Ну, я не скажу цифру, дуже багато.
Більше сотні, я так розумію.
За бригаду, так. Да. Системи САУ їхні, прицепна артилерія, так же саме, наприклад, система 2,65, там 2,36 їхні, 2С5 була така найбільш, наприклад, ефективні.
Цілі, які там в складі батареї. Батарея — це, наприклад, як мінімум там хоча б 4-6 гармат їхні було. Це, наприклад, більш такі цілі. А так за весь період, наприклад, ми тут працюємо, як вже навіть запам'ятати неможливо. Там і були які хочеш станції, РЕБ, і там зоопарки, там що тільки там у нас не було. Це їхнє, немає різниці. Що бачимо, то й вражаємо.
Найважче завжди тримати холодну голову, тому що нам неодноразово доводилося працювати під обстрілами. І не вдаватися в паніку, а просто ми доопрацьовуємо, а вже потім шукаємо вихід, де нам як уйти.
У них у кожного своє найважче. У командира бригади це втрачати на війні людей. Найбільшу цінність, яка є в бригаді.
На командира дуже багато полягає задач всяких і відповідальності. А командиром, як кажу, нелегкий цей шлях, тому що особливо коли тобі дзвонок там розказують, що у нас загинув там, чи нас поранений, наприклад, це в душі залишається яка от назавжди цей шрам.
Хоча він, як ніхто, розуміє, на війні не буває без втрат. У перемоги є своя ціна. Ціна, яку доводиться платити за свободу та незалежність держави. Головне, каже, щоб ця ціна надалі не зростала.
Саме головне — це з мінімальними втратами, мінімальними, а то щоб вона ця цифра, навіть якщо є вже втрати, залишилася на місці і далі вона не росла. Наприклад, повернутися живим і здоровим всіх додому, до сімей.
Їхній девіз «Ультіма ратіо» – останній аргумент. І боги війни 26-ї артилерійської щодня серйозно аргументують кожен свій наступний крок до перемоги.
З нашим озброєнням, нашими людьми, нашою нацією ми обов'язково, перемога за нами. В армії нерішаючих проблем немає, то все є трудності, так само і тут. Це маленька трудність, яка ми її, вона потребує певного періоду часу, щоб її вирішити. От ми її за певний період часу ми її вирішимо, і у нас все буде добре.